Стосовно муніципальної інвестиційної програми, це звіт саме за 2023 рік. Ми всі розуміємо, що війна негативно впливає на настрій інвесторів, але незважаючи на всі скрутні становища, попри всі негативні фактори, Южненська міська громада залишається потужно портопромисловим центром Одеського регіону. І завдяки тому, що наші підприємці, які мали свій малий і середній бізнес у Миколаївській області, зараз переїхали до нас для того, щоб продовжувати свою власну справу. У нас дійсно на сьогоднішній день дуже багато в місті відкрито нових об'єктів малого і середнього бізнесу, саме об'єктів таких у сфері ресторанного господарства, як би мовити, але це кав'ярні в основному, кафе. У сфері розвитку малого та середнього бізнесу за 2023 рік відкрита у сфері медицини клініка сімейної медицини ОМ Family Clinic, дерматологічний центр Віта Дерм, приватний медкабінет лікаря-невропатолога та остеопата, тобто три об'єкти у галузі медицини. У сфері краси та догляду відкрито 8 нових об'єктів. Це і студії краси, і студії б'юті-студії, магазини косметики, косметологічний кабінет. Дуже у нас за 2023 рік розвинувся торговий центр Шевченківський. Саме там на сьогодні відкрито дуже багато таких нових об'єктів і також розширюється власний бізнес. Всі ми знаємо, вже користалися послугами нашого Галя Балувана, ну, магазину всі <laughs> знають, дуже відомо. Зараз вони відкрили свою територію, збільшили свою територію майже в 3 рази. Wallcraft кафе теж ну, збільшила свою територію, це теж розвиток у власний бізнес. Нова хімчистка в нас відкрита, нова кав'ярня Дика Кава, теж люди могли користуватися їх послугами. У галузі торгівлі відкрито 5 нових магазинів, взагалі нових магазинів, яких раніше не було в нашому місті. Це магазин «Гурман», теж у торговому центрі Шевченківський, фірмовий магазин інструментів Дніпро М, магазин Київський м'ясокомбінат, полуфабрикати зі смаком. Мережа магазину «Епіцентр» теж відкрила у нас свій пункт видачі, ну, з онлайн-магазинів. Тобто реально дуже багато об'єктів нових у різних сферах на сьогоднішній день відкрито в нашій громаді.
Продовжується будівництво тенісних кортів. Теж сподіваємося, що у цьому році вже буде відкриття, і це у галузі спорту будуть у нас, ну, такі нові досі і для здоров'я об'єкти, і взагалі якби така прикраса буде нашого міста. У сфері дитячого дозвілля теж відкриваються нові об'єкти. Це крамниця для творчості, крамниця майстрів, простір розвитку дітей, друзі, дитяча розважальна кімната «Мрія» та кабінет ментальної математики для дітей, які теж дуже користуються таким великим попитом у батьків наших. Наші портопромислові підприємства теж вкладають інвестиції в розвиток своїх підприємств. Так, наприклад, товариство «Дельта Вільмар України» за 2023 рік вклало 12,8 мільйонів гривень у розвиток свого підприємства. Це теж такий показник, який свідчить про те, що розвивається підприємство, це також сприяє на розвиток нашої портопромислової галузі. І порт Південний, державне наше підприємство, теж вклало у 2023 році, вже наприкінці 2023 року, більш ніж півмільйона гривень у розвиток капітальних інвестицій свого підприємства. І зараз ми знаємо, що порт відновлює свою роботу на 100%. Люди повертаються до своїх місць роботи.
Скільки з цих підприємств, бізнесу, які відкрилися, хто відкрив ВПО, а хто місцеві? Скільки за кількістю?
Майже 50% це підприємці, які саме з, ну, внутрішньо переміщені особи, які і дуже багато, до речі, з Одеського припортового заводу у нас зараз відкрили підприємці власну справу. У сфері зовнішніх відносин з містами-побратимами у нас теж ведеться така плідна співпраця з тими країнами, які нас підтримують. І наразі ми достигли двосторонніх таких перемов з двома містами. Це місто Анаполіс, уряд США, та Лагуш, Португалія. Тобто вже ведуться переговори стосовно укладання таких договорів про співпрацю, що теж нам дасть таку змогу, ну, для спілкування, для залучення теж які, ну, необхідних коштів для розвитку нашої громади, цікавих різноманітних проєктів, які ми зможемо теж разом здійснити. За напрямком розвитку міжрегіонального та прикордонного співробітництва теж ведеться дуже багато роботи. На сьогоднішній день Южненська міська громада є учасниками паралельно у 8 таких потужних проєктів і в галузі медицини, і в галузі освіти, і в галузі розвитку і там відпочинку дітей. Зараз не буду перелічувати, дуже багато. З проєктом USAID ми спрацюємо, проєкт Говерла дуже потужну допомогу нашій громаді указав у вигляді І техніки для наших комунальних підприємств, і у підтримки наших шкіл, таких як передали нам і ноутбуки, і хромбуки. Тобто, дуже багато таких от проведено робіт на сьогоднішній день, які дійсно допомагають в такий важкий час для розвитку нашої громади. Ми розуміємо, що доходи до міського бюджету зменшилися у багато разів. Якщо раніше ми дійсно існували за рахунок бюджетоутворюючих підприємств, зараз це мінімальна цифра у міському бюджеті, і наш бюджет зараз це в основному існує за рахунок дотацій з державного бюджету, тому що не вистачає коштів на розвиток капітальних інвестицій, які вкладалися раніше. Тобто зараз це поточне утримання, це утримання соціальної сфери, медичної сфери. Дуже багато, больший напрям, великий відсоток це саме пов'язаний з безпекою міста, з безпекою громадян, дуже багато коштів на це вкладається. І, звісно, підтримка Збройних сил України. Це головна мета усіх бюджетів зараз в країні. Тому підтримка саме країн-партнерів, підтримка проєктів таких як Говерла, як USAID, дуже багато надають допомоги, тобто ми не залучаємо кошти власні, залучаємо кошти інвесторів, які дуже багато нам надають такої от допомоги посильної, пов'язаної, говорю, і з технікою, і не тільки з технікою, як і у напрямку розвитку саме підтримки проєктів, таких от, роботи з дітьми, робота з молоддю, тобто нормативно-документальна робота. Зараз дуже багато, завдяки, до речі, програмі Говерла, ми відпрацювали механізм звітування по всім нашим програмам. Тобто це теж така була посильна робота з боку фахівців європейських, які нам надали свої рекомендації, як потрібно аналізувати програми, щоб вони були не тільки на папері, а щоб вони дійсно відображали потребу, яка пов'язана програма, бюджет і фактичні потім результати роботи цієї програми, щоб можна було проаналізувати, на що дійсно треба витрачати от максимально зараз кошти, щоб досягти більш такого, відсотковому виразі результату потім наприкінці. Тому така робота теж дуже потрібна, не тільки в допомозі технічній, а й в допомозі в розробці нормативно-правових документів.
Тобто виходить, що зараз багато коштів іде грантовських, так, на підтримку.
Так. Дуже гарно, що сьогодні всі майже управління самостійно, то ми допомагаємо, направляємо, але всі самостійно можуть приймати участь. Ми На себе приймаємо все, що нам дає можливість, USAID, Говерла, дуже різних проєктів, і ми вже розподіляємо, що звернути увагу на це, звернути увагу на це, тут цікаво, тут цікава є тематика. Тому ми максимально все приймаємо і надаємо нашим управлінням, щоб вони долучалися і приймали безпосередню участь у реалізації таких програм, таких проєктів.
Цього року на що більше направлені грантівські кошти?
Більш на розвиток власної справи, більш на розвиток, підтримку і у сільському господарстві дуже багато проєктів на підтримку. Дуже, кстати, велику роботу робить зараз центр зайнятості наш. В них теж є дуже багато проєктів, які допомагають іменно саме для розвитку власної справи. І дуже багато проєктів, які не тільки дають кошти, поворотні кошти, але самі такі кошти, які вкладаються, і людина потім звітує про те, що вона там зробила. Ось зараз дуже цікавий проєкт, от буквально нещодавно. Дзвонять, до речі, дуже багато, отак от просто ми там компанія така, там, ми там готові там допомогти. У вас є, наприклад, присадибні ділянки. Тобто ми можемо дати людям міні, для розвитку міні, там, не знаю, там, теплиці якісь там, курятники, там, це, ну, от якісь такі споруди, але треба, щоб людина прийняла участь у проєкті і потім звітувала. Їм дають на це саме споруди там необхідні якісь. Тобто така даже навіть допомога, це не тільки сільська місцевість, ми розуміємо, я теж казала, у нас дуже багато дач, де зараз мешкають наші люди. Вони це теж цікаво, ми теж готові допомогти, ну, у тому напрямку. Тобто кожного дня майже дзвонок, який ми просто потім перенаправляємо, зразу направляємо на старост наших громад, напряму іде спілкування, вони знають, з ким можна попрацювати, кому запропонувати. Ну, от такі проекти, ну, вони краще знають своїх мешканців, хто б в цьому мог прийняти участь. Ось я зараз чекаю на результат, який буде.
Щодо грантових заявок, їх у минулому році було набагато більше, ніж у 2022-му. Ну, це пов'язано, звичайно, із війною, і з допомогою країн Європейського Союзу та американського народу. Ще причиною стало те, що ми, як громада, показали себе вже як надійний партнер, що ми можемо відпрацьовувати грантові проекти, що ми відносимось до цього відповідально, якби, і за того ми вже в такому зеленому списку. І якщо це там тематичний на область, ну, саме ми підходимо під критерії цієї грантової заявки, то це практично половина успіху, що ми її можемо отримати.
Друга половина – це якість написання самої заявки. Вони приходять абсолютно різні, бувають досить легкі, там 2-3 аркуші, і можна, ну, таким в легкий спосіб подати заявку. Інші бувають і 12, і 15 сторінок з переліком таким питань. Досконале все маємо ми розписати, написати, і це мають бути не загальні тези, які можна взяти в інтернет-просторі, а це має бути суто наша індивідуальна історія. Тому ну, моя саме задача відповісти так на ці запитання, щоб вони, ну, торкнули людей, які обирають переможців проекту, і я намагаюся зробити так, щоб вони були лаконічні, стислі, але цікаві, не схожі на інші. І, ну, із-за того, мабуть, це додає нам додаткових балів. Складено було дуже багато. Ми майже всі, які є можливості, ми використовуємо. Ми не кажемо, ми не будемо подавати. Ми подаємо кожного разу, але, ну, не завжди перемагаємо, бо є проекти, які схожі, і донори так само вони бачать, якщо ми працюємо з ЮНІСЕФ, то там вже якийсь проект інший такого самого напрямку, то нас вже не беруть, хоча в нас, наприклад, все добре, і, ну, щоб воно не дублювалося. В нас, ну, із таких переможних це в серпні проект «Впливові», це дітей ми от возили тільки на цих вихідних у Львів, і вони вже звітували, представляли свої проекти. В нас восени ми виграли проект USAID «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я». Зараз іде така інформаційна робота з закладами освіти, з батьківськими комітетами щодо вакцинування, таких моментів, пов'язаних із попередженням захворювання. Говерла продовжуємо ми. Сам проект Говерла – це не тільки фінансова підтримка, подарунки, це і робота над інституційною спроможністю громади. Тобто всі документи вони аналізують, як ми програмні документи, якісь, як ми працюємо з дорадчими якимись органами, створюємо нові дорадчі органи. Тобто це все його не видно назовні, але проводиться величезна робота в цьому напрямку. Ми восени ще виграли проєкт «Бюджетна партисипація від А до Я». Цей проєкт буде реалізований протягом вже цього року. Це надасть можливість, ми хочемо зробити, колись у нас був проєкт бюджет участі в місті Южному, щоб громадяни змогли приймати участь в формуванні бюджету, в його розподіленні і так далі. І ну, от такі проекти. А ось ще один ми восени виграли, це «Громада, влада, діалог, довіра, дія». Це про взаємодію громадськості і органів місцевого самоврядування, тобто діалог, створення громадської ради. Ми зараз вже є оголошення про створення ініціативної групи, тобто ми вже почали реалізацію цього проєкту. Проекти є довгострокові, такі як Говерла, він на 5 років. Є проекти короткочасні, вони там 3-4 місяці, півроку, от як впливові. Багато було написано проєктів цього року, 2023-го, на надання молодіжної допомоги на створення молодіжного простору. Їх було подано 4 заявки, вони були деякі дуже потужні і на двох мовах, і могли надати громаді якихось додаткових можливостей, тобто повністю створення молодіжного центру без участі бюджетних коштів. Але причиною відмови стало, в нас немає комунального приміщення, яке можна використати під цей простір. І це нам не дало можливості вже мати цей центр, що дуже прикро. Депутати кажуть, що це все після перемоги, але я вважаю, що саме зараз потрібно, коли є пропозиція і люди готові вкладати, треба цим скористовуватись, тим більше, що ми, слава Богу, в більш-менш такому знаходимося в місці, де все ж таки відбуваються якісь події, <clears throat> щось будується, щось відновлюється, щось наповнюється, тому Оце те, що ми не отримали, але от нещодавно громадська організація подала ну, на основі вже от тих всіх проєктних заявок ще один заявку, і вони виграли вже 500 тисяч майже для створення молодіжного простору. Тобто воно буде, але це буде не той формат, на який ми ну, замахувались з самого початку. Багато проєктів з освітою, які реалізовані в 2023 році завдяки Міжнародному фонду ЮНІСЕФ. Багато закуплено методичних матеріалів, меблів для освітніх просторів, для інклюзії. Тобто це дуже ну, потужна допомога, це мільйони гривень. І, звичайно, в подальшому ми не знаємо, як ми вже знаємо, як ми будемо цього року, що ми нічого собі не можемо дозволити вже зайвого, я про міський бюджет. І, звичайно, така робота з фондами, вона вкрай необхідна, щоб ми відчували себе ну, більш-менш живими, <laughs> ну, щоб щось могли наші діти мати, якісь можливості для розвитку і так далі. Тому так.
А що стосується проєктів, які направлені на розвиток малого бізнесу? Які вони?
Сьогодні дуже активізувалась центр зайнятості, це дуже добре. Я особисто теж знаю про гранти для малого бізнесу, і вони сьогодні працюють. Це реальні кошти, які держава сьогодні готова надавати підприємцям і тільки но створеним підприємцям. І ну, це можливість реалізувати свою мрію і просто потім працювати по-білому і платити податки. В цьому і є ну, мета, щоб залишалися тут і молодь, і люди, які залишились без роботи, могли себе реалізувати в якості вже самозайнятого населення. Це дуже потужні інструменти. Багато ще є міжнародних організацій, які сьогодні пропонують теж гранти для малого бізнесу, і вони так само реальні. Можемо допомогти тому, хто хоче спробувати. Я залюбки допоможу написати заявку, бо ми знаємо, де ми вже помилилися, наприклад, да? Бо коли там перший раз пишеш, ти не знаєш. І тим самим, ну, підтримати людей. Ну, от звіт мій про інвестиційну Програму, ну, там можна подивитися, наскільки я сама була вражена. Ну, нам здається, що все погано, все погано, але малий бізнес сьогодні починає розвиватися, і в кількості відкритих маленьких якихось закладів говорить про те, що, слава Богу, ну, це якийсь позитив в нашому сьогоденні, і хотілося б, щоб це було в геометричній прогресії. З кожним роком цих закладів ставало все більше і більше. Ми будемо це аналізувати, ми будемо допомагати, якщо хтось, у нас є відділ підприємницької діяльності, ну, по роботі з підприємцями, то якщо хтось планує якісь написати гранти, ми завжди, в нас ну, от мій відділ, він поможе написати заявку і вперед ми <laughs> будемо працювати разом.
А ось ці заклади, які відкрилися цього року, ну, попереднього року, вони власними силами, чи хтось з них вже писав якісь грантові заявки, чи зверталися до вас?
До нас не зверталися. Я знаю, що вже виграно 7, ну, на останній період 7 грантових заявок, от саме від підприємців. Там грант розрахований на 3 роки, але результат, от перший вже там відкритий заклад або там розширення існуючого закладу, воно вже буде видно в перші півроку. Тобто перша перевірка, ну там центра зайнятості і ну, така державна перевірка, що ти все виконав умови гранту, вона буде через півроку. Тобто оці 7, які виграли, вони протягом 2024 року, десь під літо, ми побачимо відкриття нових вже закладів або розширення існуючих бізнесів. Тобто, ну, зараз поки казати, що з тих, що відкрилися, ні, вони це все зробили за власний кошт, але вони так само, вони вже відкрилися, вони можуть розширитись, взяти додаткову людину, ну, наприклад, працевлаштувати і вже отримати ще там 150 тисяч гривень, якщо це одна людина, 250 тисяч, якщо це дві людини. Тобто там є куча програм, пов'язаних з працевлаштуванням ВПО, з працевлаштуванням людей з інвалідністю. Ці можливості треба використовувати, і ну, в центрі зайнятості дуже вони підтримують, допомагають, самі розбираються разом з нами. Ну, коли оце вперше було, то ну, ми всі разом робимо справу. Ми хотіли б, щоб наше містечко розвивалось, тому це дуже важливо.